Козироги, привіт, привіт, привіт! Рада вітати вас в цьому моменті. Сьогодні я до вас з розкладом на вересень. І так, якщо у вас Сонце, Асцендент, Венера і місяць в Козирогу, то цей розклад може вам зрезонувати. І так, поїхали. Колісниця. Дійсно поїхали. <laughs> Куди збираєтесь? Оу, стоп, стоп, стоп. Так. І так, Козироги, основна ваша енергія, ви. Так, як задача на вересень. Що там у вас? Суд. О, час настав. Розставити все по своїм місцям. Другий шанс. Кардинальна може бути зміна вектору вашого напрямку. Хм. Переїзд, зміна роботи, нові стосунки. Багато чого. Ми зараз будемо дивитися. Якийсь екзамен, життєвий екзамен. Що до цього було? Трійка мечів. Щось сильно вас вразило. Якісь події, які завдали вам певного сердечного болю. Що з підсвідомості йде? Ієрофант. У, у вас точно урок. Життєвий урок. Новий рівень. Вихід в нове, насправді. Через проходження непростої ситуації, в якій потрібно зробити висновки і щось змінити. Причому кардинально вам дається другий шанс. Ну, вересень у вас скоріше як ем, фінальний, фінальна битва. Хм. Про що думаєте у вересні? Чотири мечі. Що вам хочеться скрутитися в калачик і ні про що не думати, так? <clears throat> Вам потрібно відновитися. Насправді хтось з вас і прихворіти міг від оцих подій, від переживань, від ситуацій, які вас сильно морально вимотали, я б так сказала. Вам ви думаєте про те, що хотіли б відпочити. Так? Зробити роботу над помилками в процесі цього, цієї паузи. Ви думаєте про паузу. Ну і вам вона тут потрібна однозначно. Вам якби себе підлатати потрібно. Угу. Найближче майбутнє. <laughs> Але, чесно кажучи, і знову в бій. У вас буде якийсь, скоріш за все, період на відновлення, але з новими силами знову в бій. Якби задачі не особливо будуть чекати.
Не, ну, от є в мене враження, що не дасться вам стільки часу, скільки вам потрібно на відновлення. Тобто вам знову потрібно буде включитися в комунікації, в рішення, в поїздки, можливо, ось, в активність, іншими словами, події розгортатимуться швидко. Ну і підсумок. Десятка кубків. Вау! Непогано, до речі, дивіться, яка у вас фіналочка красива. Ми зараз розрулимо, звичайно, цю історію детальніше, але у вас тут воз'єднання сім'ї, радість, райдуга з'являється. Окей. Поряд з близькими. <laughs> Ні, все добре. Ви йдете, ви, ви знаходитесь в певній внутрішній трансформації, і ви з неї вийдете, але через момент того, що дасте собі все ж таки хоч якийсь невеликий відрізок, аби побути наодинці з собою і зробити переоцінку, так? Рішення буде знайдено. Ну, у вас такий новий початок, однозначно. Але він буде супроводжуватись глибоким самоаналізом, я б так сказала. Хтось може вибрати з вас вузьку спеціальність і в ній досягне успіху. Добре. Ну що, готові? Ну, тому що екзамен. <laughs> Наскільки ви готові? Суд. Конкуренція, конфлікт. Битва за місце під сонцем. Конфлікти територіальні, до речі, і міжособистісні. Вагання. Ви дуже от стараєтесь стримувати рівновагу всій цій історії. М-м. Якби, а ви адаптуєтесь в цих конф... У вас зараз такий е, період, де <clears throat> потрібно бути гнучким чи гнучкою, маневрувати, адаптуватись, ем, виконувати декілька задач одночасно. Справедливість. Ого. Ну, скажімо так, історія у вас по сценарію йде, по кармі.
Хтось е, велику частину своєї енергії витрачає на дипломатію, на врегулювання різних питань, на врегулювання цих питань в структурах, цілком можливо, державних, банківських, в організаціях. Ось, якісь можуть іти судові питання, і ви з усіх сил намагаєтесь так ем, задіювати ем, гнучкість, так, і справедливе відношення, але не завжди, насправді, не у всіх моментах вам це вдається, тому що була трійка мечів. Але моя задача вам сказати, що все йде правильно, правильно для вас. Можливо, поки що ви не бачите для себе, так, позитивного рішення цієї історії. В моменті вам в вересні може здаватися, що щось відбувається з вами несправедливо, нечесно, не цього ви хотіли, іншими словами, не так ви це бачили, але в результаті вересня у вас десятка кубків, а це не просто так. Тобто це однозначно натяк на те, що це правильно для вас. Тому що у вас іде з підсвідомості запит на, от, на те, щоб для вас було правильно. Що було нещодавно по трьох мечах? У вас якийсь конфлікт, насправді, знаєте, з чим? Що цікаво? Ви з однієї сторони хочете фундаментальності, з однієї сторони ви хочете от чесності, вірності, підтримки, так, взаємопідтримки. Але брати на себе до кінця відповідальність не готові. В мене складається враження, тому що справедливість – це коли ми вже прям дійсно йдемо, наприклад, в рівне партнерство, чесне партнерство, відкрите партнерство. У вас є на це запит, але на рівні свідомості таке враження, що щось вас в цьому питанні турбує сильно, щось вас, знаєте, як не пускає туди в повну міру. Якісь ваші, можливо, переконання чи бачення цього рівного партнерства, через чесного партнерства, так, трошечки не є вашим. Так, чи в силу минулого досвіду, наприклад, вами оцінюється як небезпека для вас.
Ну, от, я ж кажу, що вас ще трясе. Щось сильно по вам вдарило. Когось реально і по здоров'ю могло сильно, по фінансам, по здоров'ю, по роботі. Тобто в матерії у вас відбулися сильні потрясіння. Це хтось з вашого оточення також з кимось щось могло статись, так? Хтось пішов, хтось сильно прихворів, наприклад. Тобто це те, що вас вразило. Це щось пов'язане з вашим, повторюсь, або з здоров'ям, з фізичним здоров'ям, або з вашою реалізацією, роботою, кар'єрою, наприклад. Дівчаткам якийсь чоловік міг серце розбити, насправді. Або в якогось чоловіка є проблеми з здоров'ям, і вони стосуються а, сердечних питань. Варіантів багато, звісно. Чотири кубки. Да, у вас там дійсно трансформація. Енергія Скорпіона. Щось вийшло назовні. От знаєте, могла бути якась, наприклад, ситуація, яка протікала як е, приховано, так? Щось відбувалося поза вашою увагою і вийшло назовні. Тобто це може бути як хвороба, так? Яка розвивалась тихо і потім загострилась, так і ситуація. І це вас вибило, скажімо так, із зони комфорту, з колії. Ви шукаєте в вересні рішення, намагаєтеся адаптуватися, так, відповідно до цієї ситуації, але хочете в стабільність, вам потрібно, потрібно якби відновити рівновагу, і насправді з підсвідомістю у вас йде віра. Так? Ключовою у вас буде віра, віра в те, що а, все налагодиться найкращим для вас е, чином, що ця ситуація прийшла у ваше життя, ну, не просто так, а для того, щоб ви передивилися якісь свої, скажімо так, стосунки, якесь відношення, наприклад, до себе, до того, ну, до, відношення до себе. От серйозно, мені йде інформація про те, що козирогам потрібно передивитися відношення до себе, в першу чергу, до свого здоров'я, до того, куди ви витрачаєте свою життєву силу, як ви її витрачаєте, з ким ви взаємодієте, ось, ем, заради чого. Тобто розставити все по своїм місцям, встановити причини і наслідки у вас задача у вересні. Не уникати відповідальності.
М-м. Знаєте що? В когось ця ситуація пов'язана з структурою, хто зайнятий, наприклад. Там, офіційно працюєте, наприклад, так, на якусь організацію. Дуже схоже на те, що у вас тут е, ситуація ця може бути пов'язана з тим, хто вище вас по статусу, хто вище, ну, по ієрархії, так? Якісь ієрархічні питання, які по вас вдарили. Колесо, то це ж несподівано. Ну, дивіться, це йде з підсвідомості. З підсвідомості що? Хтось з вас хоче кардинально змінити життя, насправді хоче піти в нове, по-новому почати м, себе транслювати, реалізовувати, так? Ем, і в той же час є у вас конфлікт з тим, щоб брати відповідальність за це нове в своєму житті. Колесо зробить оберт так чи інакше для того, щоб ви пройшли урок. При умові, якщо ви не станете уникати цієї відповідальності. Ось, якщо ви візьмете на себе, так, обов'язок певний, відповідальність за своє життя, іншими словами, колесо – це карма, так? Якщо ви візьмете відповідальність за свою карму, за свою долю, так? Свою долю в свої руки. З підсвідомості у вас іде енергія близнюків, водолія і хто ще повітряний? Ваги. А дивіться, у вас тут же є ваги також. Задача. Козироги, у вас задача на вересень знайти баланс у всіх сферах свого життя, встановити рівновагу, так? У вас з підсвідомості йде на це запит, але через певну, як би це сказати вам так, щоб точніше, через планування, через рівномірне розподілення своєї уваги, я б так сказала, через те, що ви фокусуєтесь не на чомусь одному, не на чомусь одному зациклюєтесь, не на щось, на щось одне вкладаєтесь максимально, так, в своєму житті, а от даєте увагу в кожну е, сферу свого життя рівноцінно. Ну, по крайній мірі, це, ну, знаєте, як в людей в основному дві сфери в житті, там сім'я, робота приблизно. Ось, вам тут потрібно встановити баланс.
Тому що ви могли сильно в одну із сфер включитись, присвятити всього себе, всю себе одній сфері свого життя. Так? Ну, частіше всього в козирогів це матеріальні цінності або робота. І якось ви настільки тримались, настільки хотіли досягти успіху, чи хочете досягти успіху в цій сфері, що забуваєте про те, що існує інша сфера, так? Що є інша сфера, є сім'я, є стосунки, і туди теж потрібно давати свою увагу. Відповідно, у вас урок на те, щоб звернути увагу на справжні цінності. По Ієрофанту справжні цінності, так, ну, цінності це, це сім'я, це вірність, це взаєморозуміння, десятка кубків отут, родина, бачите? Ну, не родина, а от стосунки, які для вас гармонічні, щасливі, ваша сім'я, ваші близькі. Туди намагаються, знаєте, як переключити вашу увагу. Тобто, часто буває, що коли йдуть удари по здоров'ю, по фінансам, по матерії, серйозні удари, тоді ми починаємо по-справжньому усвідомлювати цінність партнерства і стосунків, і родини також. Про що думаєте, четвірка мечів? Про, про те, щоб почати заново, але вам потрібна пауза для цього. Комунікація. А от, дивіться, в найближчому майбутньому у вас буде йти ця комунікація. Якось, знаєте, накопичилось ще багато, можливо, не, ну, невеликих, мілких питань, але їх потрібно розгребсти. Але у вас абсолютно нема на це от морального бажання. Вам потрібно дійсно відновитися, перепрожити якусь ситуацію, але складається в мене відчуття, що вам не дають цього, тому що от, ну, у вас є це відчуття відповідальності, і є воно в такій призмі, що ну хто як не я, окрім мене ніхто. Ось. Ем, може йти багато комунікацій, пов'язаних з дітьми також, або з якимось початком. Але є все ж таки в мене відчуття, що це якісь мілкі питання, які потрібно розрулити. Вибір, альтернативний вибір. Вам потрібно наступний вибрати якийсь альтернативний шлях. І якщо це суд, це щось кардинально, кардинально протилежне може бути. Якщо ви до цього сильно були е, сфокусовані на роботі, на реалізації, то зараз, скоріш за все, вам потрібно вибрати міжособистісні стосунки. Ну, по крайній мірі, більше туди дати уваги. Або це якийсь альтернативний е, початок у вашій зайнятості також. Нова гілка.
Але, дівчат, я скажу так, для дівчат козирогів, якщо у вас є на сьогоднішній день комунікація, яка на паузі, то по пажу пентаклів це хтось дуже незрілий. Хтось, ну, настільки в дитячих енергіях, хтось, хто чіпляється за стабільність, щось там будує, розвиває, але безрезультатно. <clears throat> Ні, дуже схоже на початок <clears throat> якогось проекту, який до кінця не сформувався навіть в уяві, як то має бути. Якийсь новий початок після <clears throat> череди поразок, я б так сказала. <clears throat> Це хтось може бути з вашого близького оточення, з ким ви пов'язані територіально. Тому що там є якийсь, кожен тягне одіялко на себе і немає чесності ем, у, у цьому партнерстві. От знаєте, кожен переслідує свою вигоду в цій історії. Може, в когось за дітей йдуть конфлікти також. Тобто, знаєте, як батьки буває, часто дитину не можуть поділити, приблизно. Ось. Ну, щось на кшталт того. Чи щось невелике, щось юне, за що ведуться переговори, ведуться, е, є там конфлікти, що саме цікаве. Ні тому, ні, ну, знаєте, ні одному, ні іншому, ніяк, то не дістанься ти нікому. Якась ось така історія. Угу. Хтось з козирогів намагається всидіти на двох стільцях одночасно. Але суть не в тому, щоб сидіти на цих стільчиках одночасно, а суть в тому, щоб е, правильно балансувати, поперемінно давати увагу то в одну сферу, то в іншу, то в одне важливе щось цінне для вас, то в інше. Знаєте, це як от перетікання, як вісьмірка. Ось. І я вам маю сказати, що от реально йде суд. Розумієте, вищий суд. Тут і справедливість, і суд, і башня. Це, ну, от, хто в що вірить? Вірити в Всесвіт, вірити в Творця, вірити в Бога, вірити в вище Я. Розумієте, це застереження. От та ситуація, що зараз відбувається, це як м, вас зупиняють. Тому що ви самі не зупинились своєчасно, не змінили щось. Ось, вас просто вже туди штовхають, виштовхують, змушують, якщо хочете, навіть так.
А от, і буде йти комунікація <clears throat> з кимось, хто вищий по ієрархії. Чи ви все ж таки візьмете на себе відповідальність, скажімо, зрозумієте насправді, в чому, в чому ви себе обманювали, чи в чому ви обманювались, можливо. Ось, а, і почнете активно діяти в цю сторону. Вау, тут близнюки, тілець є. <clears throat> Примирення може бути якесь. <clears throat> Я не знаю, козироги, просто от кардинально інакша картинка. Отут прям драма-драм, тут а, удари, і найближчим часом, ну це вже скоріше ближче до кінця вересня, вже десь на початку жовтня, у вас тут, жовтня, у вас тут абсолютно кардинально <laughs> інакша історія. Тут уже сім'я, тут уже любов, ну як сім'я, ну глибокі родинні, можливо, зв'язки, сімейні зв'язки, розуміння відповідальності, якась вірність з'являється і втілюється бажання, що саме цікаве. Ось. Ем... Ух ти. Але дивіться, <clears throat> я вам дам підказку так чи інакше. Козироги, вам тут вибрати потрібно все ж таки щось традиційне, щось фундаментальне, щось основоположне, щось, що будується на відкритому о, серці, щось, що ем, несе в собі контекст незмінних, повторюсь, <clears throat> понять. А, ну, це скоріше як духовні поняття, поняття стосунків через призму духовності, я б так це сказала. Ось. Ем, і коли ви робите вибір, виходячи з цієї концепції, у вас налагоджується в цілому ваш внутрішній стан і налагоджується життя. Ви отримуєте підтримку, чи ви надаватимете цю підтримку близьким. От знаєте, ви якби починаєте інвестувати в це.
У мене, дивіться, кожному як, що зрезонує, але козерогам тут іде рекомендація, хто, наприклад, не дивився в цю сторону, позаймайтеся благодійністю. От якось це дуже сильно, от знаєте, вам буде плюс в карму, підсипить в, в, в карму плюсів. От донати, благодійність сім'ям, наприклад, дітям, сім'ям, яким потрібна підтримка матеріальна. Ось. Тобто в них може бути, вели, може, це можуть бути багатодітні сім'ї, чи сім'ї, які в цілому повноцінні можуть бути і неповноцінні, але в них труднощі з матеріальним життям, наприклад. Вам тут рекомендується давати цю підтримку. Оце ще якась духовна сім'я також. Тому що, дивіться, вона тут тримає, розумієте, оці ваги. І у вас історія, у вас урок, у вас челендж, у вас, скажімо, прохід – це також справедливість і баланс, і розуміння рівності, незважаючи на соціальний статус. Ось. Що щастя якось також тут йде для вас інформація, щастя не заключається в твоєму положенні, в матерії, не в цьому щастя. Ну, от вам просять передати. Так? Чи от? Ось, лицар кубків, дев'ять жезлів. У вас буде можливість розслабитись, мені хочеться вам так сказати. Ну, є тут вихід, звісно. Це може бути зустріч в колі близьких, в колі рідних, ось воз'єднання людей, які близькі один одному, яким важливо бути поряд з одним одним. Але здається мені, що от вересень – це така, це воз'єднання, воно тимчасове або це не на постійній основі. Тобто планування якесь є на перспективу, комунікація на цю тему є, але це не остаточне рішення, тому що остаточному рішенню не прийшов ще час. Ви ще маєте пройти якусь ситуацію, якийсь урок, скажімо, перепрожити деякі моменти, щоб прийти до цього рішення в подальшому.
Ця історія пов'язана з у вас, для когось з козирогів дівчат, ця історія пов'язана з вашою жіночністю, з вашою імператрицею, скажімо так, з вашою жінкою, так, внутрішньою, зрілою жіночністю. Для когось чоловіків це пов'язано з жінкою, яка вам, скажімо, розбила серце. У вас тут, до речі, історія з мамою сильно відіграється. Відносини з мамою, як ви будували. Якась травма, кажу, пов'язана з мамою. Для дівчат також. Зверніть на це увагу. Тут пропрацьовка з мамою, да? Ем... Все. Дякую за увагу, козироги. Приємного вам місяця. Па-па.